Усім привіт, з вами канал Mars Vision, і сьогодні ми поговоримо про великих воїнів Вінхельм Дарему. Отож, принц Інаель, також відомий як принц Чаклун, ткач заклять, великий морок Ішханду, вбивця напівбога та вбивця богів. Скільки гучних титулів лягло на його плечі. Принца, що жив в епоху Кальдагату, всього через триста років після того, як Онхіар, великий безумний чорнокнижник, вивів формули Онхіарового заліза та написав перші великі трактати про мистецтво магічних кіл та знаків. Доспіх Інаеля був викований із того металу, що червонолвиці велетні Гоарсі принесли в землі Вінхельму з земель богів у вигляді власних обладунків. На Вінхельмі такий метал не водився, проте йому дістався доспіх Ярхіра, повелителя жаб, великого заклинателя народу Гоарсі. Хоч Інаель був на той момент молодим та недосвідченим, він опанував мистецтво кіл та бездоганно керував лезами Марудуса.
які йому передав батько, та врешті-решт пізнав мистецтво пісні Іхердіра, що дозволяло йому прямо в бою осліплювати ворога своїм співом. Велетень упав уже через кілька секунд, після того, як лезо Марутуса вималювало перші кола. А коли Вільхімір Гунхарсард поглянув в мембрану чародійських лат Інаеля, то помітив, що рівень кровавого елексиру ледь впав. Проте це був лише початок. Великий, але початок. Діяння правителя Тезаркігору, великого міста держави, що славилось своєю набожністю та секретом усмішки зловіщого місяця. Ці знання дозволяли творити небачені кількості елексиру при достатній кількості рабської крові. Великим оплотом сили був конгломерат міст Хільсійський пес, що опирався на контроль за торговими шляхами. Проте в битві десяти королів, заклинателів, Інель одного за іншим убивав могутніх чародіїв та заклинателів, як інколи робив це з пацюками. Дехто з них був вдвоє досвідченішим в творінні магічних кіл та використанні перетворення сили в бою за нього. Проте це не рятувало їх, і коли справа дійшла до Ахіата Ді Бельмонда на прізвисько Вогняна Паща Бельмонт, Інаель вперше показав комбіновану техніку, що передбачала використання як магічної мембрани броні, так і чародійського кола всмоктування і перетворення. По полю бою вперше в різні боки побігли громові пси Інаеля. О, як довго він чекав цей момент, щоб показати усім власну чародійську майстерність. Вимальовуючи величезні кола перетворювання, після чого вибух небувалої сили створив озеро, назване першим гнівом Ехт Куншартом.
Зібравши чародійські лати, Інаель проголосив себе єдиним правителем Ішхананду. Усі його полководці віднині стали могутніми чародіями. Вони стали себе називати Взір Інаеля. І коли після трьох років миру достарці сорокатисячним військом напали на палати Ухінгаярда, вони навіть не зустріли армію, а лише стали жертвою воістину епохального чарівництва. сто тридцять чародіїв використовували усю потугу онхіарового сплаву та рун, на нього нанесених, щоб уперше з пори існування людської цивілізації прирівняти силу людських заклинателів до сили богів. Всередині безкінечного водограю магічної енергії згорали та божеволіли тисячі і тисячі достарійських солдат. І наприкінці, коли все військо валялося на землі від поривів жахливого чародійського вітру, посеред чорних хмар з'явилися яскраво-оранжеві нариси гігантської руки в синьому браслеті. Це було перша і єдина демонстрація бога могутності принца Чаклуна, своєї божественної могутності. Рука з титанічним тріском упала на землю, руйнуючи ґрунт і випускаючи води назовні. Вода, що витікала з підводних рік, закипала і випарювалась від бурління чародійської сили, а під оком Інаеля з'явився невеликий чорний шрам. Це був перший прояв у нього хвороби магічного палання. Так боги провчали його за його пиху та гнів. Зрозумівши, що рано чи пізно його, як і всіх, хто користується магією, чекає неминучий жахливий кінець, він згадав про землі, що вже більш як епоху обороняв Бог на землі – Мандос, могутня істота з інших вимірів буття, що поселилась у тілі звичайного рибалки та стала охоронцем земель, на яких лежить тепер контулат. Саме Мандос навчив Кагаті використовувати взір Мандоса та премудрості місячних фаз.
ІНАЕЛЬ розумів, що йому не судилося жити вічно, як цьому простолюдину, в якого за волею долі вселилась могутня сутність. Проте він і не плекав ілюзій переманити повелителя бурь у своє тіло, а хотів прославити своє ім'я у віках, убивши Бога на землі в лиці Мандоса. І запалали землі контулії майбутніх, і згоріли цілі міста від меча тезаркогірців, що у масках бронзових та сталевих, насмішливих та невбагливих, подібно організованій лавині, заповнили землі усього півострову Евгір. Принц ІНАЕЛЬ об'єднав величезне, небачене до того сто двадцятитисячне військо, яке не давало ні шансу містам та палацам, фортецям та аванпостам, і врешті Білдіалус Толмісат вийшов з залишками об'єднаного війська в бій біля дерева Мандосу. Зі всіх сил люди півострова намагались стримати тезаркогірців, та їх було не зрахувати. І останнім потужним акордом скорої кінчини стала багряна хода Інаеля великого мороку Ішханду. А про бій Інаеля і Мандоса ми зробимо окреме відео, якщо це набере сто лайків. Підтримай український Ютуб. І врешті-решт сам ІНАЕЛЬ, убивши ворога, Бога, впав замертво, і на землі полишилась більша частина його неописного війська. А з вами був канал Марс Бачив. Ми ще побачимось, бо Марс точно бачив це.